Ірина стала першою потерпілою, на яку накинулися невідомі чоловіки. Вони стали скаржитися на собачий лай. Зі слів жінки, особи були на підпитку. Чому людям не сподобався притулок для собак, не пояснили. Лише стали штовхати жінку. На допомогу прийшов ще один співробітник притулку. Його невідомі жаліти не стали, побили щосили. Потім зламали загородку притулку, розбили ліхтар. Через це втекли п'ять собак, які досі блукають містом.
Он э, прожектор сорвал, вот, там лампа была, он все это перекинул. Вот. И потом со всего маху, он, видно, или ногой, не знаю, он выбивает дверь, вот передо мной эта дверь открывается.
Побитий захисник тварин коментувати на камеру не став. Наразі його оглядають фахівці судово-медичної експертизи, які зачинили двері перед ЗМІ, посилаючись на таємницю слідства. В міліції про справу знають, обіцяли розібратися. Кажуть, усі учасники процесу отримали тілесні ушкодження.
Стахановский городской отдел милиции поступило сообщение от местных жителей о нанесении им телесных повреждений. Аналогичное заявление поступило практически в это время от представителей общественной организации по защите животных. На место конфликта, который перерос впоследствии в драку, сразу же выехала следственно-оперативная группа. Данный факт был внесен в единый реестр досудебных расследований. Все лица, которым были причинены телесные повреждения, получили направление на судебно-медицинскую экспертизу. В данный момент проводятся следственные действия, впоследствии которых будет принято законное решение.
Чим заважав чоловікам притулок для собак та його робітники, захисники тварин досі не можуть розібратися, проте справу не полишатимуть.
Данная ситуация, безусловно, не останется безнаказанной. Нам оказывают огромную поддержку. Все люди, даже не ожидала, что откликнется столько человек, и в том числе депутаты возьмут это дело на личный контроль. То есть я уверена, что безнаказанным ничего не останется.
Із жорстокістю до тварин довелось стикнутися і депутату міськради Тетяні Фурцевій. В день нападу на притулок біля її будинку стався прикрий випадок. Стахановчанин нацькував двох своїх собак на одну безхатню тварину, яку нещодавно стерилізували іноземні фахівці. На зауваження депутата та перехожих чоловік відповів лише ненормативною лексикою. У результаті сутички тварина загинула на очах людей. Депутат впевнена, закони щодо жорстокого ставлення до тварин мають бути більш дієвими.
Я настаиваю, призываю всех людей для того, чтобы они, ну, протестовали против такого, не проходили мимо. Будет сессия городского совета. Я постараюсь обратиться с письмом э, практически ко всем депутатам нашего города, э, чтобы мы все-таки приняли какие-то меры и подняли общественность.
Депутат міськради та захисники тварин планують на найближчій сесії скласти звернення до інших обранців. Мета – убезпечити представників фауни міста від жорстокого ставлення зі сторони людей на місцевому рівні.